Зупиніться, прислухайтесь щиро, яка лишень мова в нас красива, ніжна, лагідна, світанкова, чиста, промениста та дзвінка, немов жива кришталева джерельна вода.
Вона мелодійна, мила, шовкова, чарівна, неймовірна, казкова. Прислухайтесь, яка співуча, жагуча, журавлина вона, в ній мальвами квітнуть слова, калинова, рідна мова моя.
Мудрості світла навчає, радістю в кожнім серці палає. Вона добра, сонячна, прекрасна, мирна, дивна та найкраща.
І хто б там що не говорив, а мова має значення. Народ, що мову загубив, втрачає сутність, бачення. Народу мова — Божий дар, як втратив, то приречений, у рабстві згинуть, бо ж глухар ти вже чужим знівечений.
Народ без мови не народ, то плем'я вже безродніє, у мові генетичний код, в ній святість безумовно є. І хто б нам що б там не казав, а мова то освячення, її б чужинець не займав, якби не мала значення.
А мова то скарбниця нам, людського духу схованка, то наше все, то є наш храм, бо мова в нас, мов писанка.
Тож рідну мову ти плекай, українську, калиновою, ти нею думай, розмовляй, не засміти половою.
Вживай її ти повсякчас, у пісні і у побуті, радій, сумуй, нею кохай, в час викликів в добробуті, якби невіглас не снував брехливі тлумачення. Запам'ятай: мова – душа, у ній сакральне значення.